Зараз буде реконструкція будівлі фактично в існуючому стані, але ж розберуть центральний вхід, оцей. Центрального входу ніколи не було там оцього. То там є арочні вікна, які перерізані. Це була вітальня взагалі, вітальня цього будинку. Там стояв фонтан внутрі і була вітальня. Коли робили вхід планетарію, щоб зробити цей купол, вони прорізали фундаменти, опустили підлогу на 1,35 м, тобто фактично вони вже зруйнували. Було всього два входи в будинок. Це центральний з боку, з правої сторони, який зараз існує, він існуючий. І був господарський вхід від п'ятиповерхівки. Інші входи, які добудували зараз, і зараз є там ще додатковий вхід, це вже прибудовано при Радянському Союзі. Тобто фактично ми будинок збережемо в тому вигляді, який він існував, скажімо, до будівництва планетарію.